Слава Богу, дорога церква! Дійсно приємно чути спів дитячий, приємно чути ті дитячі голоси, які величають нашого Бога, правда? Приємно чути за це, слава Богу. Дійсно, нехай буде ім'я Боже благословене і в нашому житті. І в нашому житті нехай буде прославлений вельми Господь наш, Спаситель наш, за Його велику милість, за Його велику любов до нас, за те, що ми тут, що ми разом. Він зібрав сьогодні нас, де ми чули ці останні дні, які вони наповнені такою тривогою в країні нашій. Ці останні дні, вони непрості для нашої країни, для нашого народу. І десь переживання були, знаєте, але Господня милість, вона сьогодні обновилася над кожним із нас. Над кожним із нас обновилася Божа милість. І сьогодні Господь нас зібрав на цьому місці, бо дещо приготовив для нас. Але і Бог дещо хоче бачити також і від нас. Він бажає бачити ось це наше широко відкрите серце для слухання Слова Його. Він бажає, щоб ми сьогодні зосередились над Словом Його, щоб ми сьогодні зосередили свою увагу на цьому місці, щоб ми залишили всякі переживання наші, всякі думки земні і зосередились на Слові Його. На Слові Його не просто так Він зібрав нас сьогодні на цьому місці. Він має дещо для нас. І як важливо ось це дещо Його взяти. Його взяти. Як важливо ось це Слово Боже, щоб його зберегти тут, в своєму серці, як свого часу ось ця Діва Марія, Мати Ісуса, вона зберігала кожне слово в серці своєму. Щоб і ми мали цю мудрість, яку дає нам Господь, зберігати його серце в своєму серці, в своєму серці, роздумуючи над кожним словом Його. Я буду читати такий один текст, знаєте, який вже не день ходить за мною. Ось це слово, воно десь також приліпилося до мого серця, знаєте, і десь Бог мені дав зрозуміти, що ось це слово буде проповідуватись сьогодні на цьому місці. Я вірю, Господь хоче його передати кожному із нас, тому що є над чим задуматись, дорогі брати і сестра. Є над чим задуматись. Можливо, це буде так не зовсім приємно слухати нам, бо приємніше слухати, знаєте, такі слова, які десь нас підіймають. Але коли Господь докоряє, це також, брат і сестра, є велике благословення для тебе і для мене. І сьогодні, вже заходячи в цей дім Божий, знаєте, і сьогодні вже я, тільки привітавшися з братом, я вже отримав докір від Бога, і я дякую за це. І я дякую за це. Знаєте, де Господь мені докорив за моє служіння, яке я несу.
Господь докорив через брата уста, і я дякую Богу. Знаєте, я автоматично десь став на захист самого себе, навіть цього не задумуючи, навіть так не задумуючи відповісти, десь якось автоматично я відповів, захистивши себе, прикривши себе, свої дії. Воно, в принципі, так воно і є. Знаєте, порою мало часу і сім'я, і діти, і турботи. Воно є, воно буде, воно було завжди. Але як ми порою цього не запідозрюючи, знаєте, діло Боже десь відкладаємо, відставляємо. Перше свої справи, перше свої діла, а потім ти, Господи. Я хочу зачитати такий, я надіюсь, нам відомий і дуже відомий текст. Буду читати з книги пророка Малахії, перший розділ 6, зачитаю по 8 вірш. Книга пророка Малахії, перший розділ 6 по 8 вірш. «Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною, говорить Господь Саваот вам, священники, що погорджуєте моїм іменням, та й кажете, чим ми погордили іменням твоїм? На жертівник мій ви приносите хліб занечищений і кажете, чим тебе ми зневажили? Тим, що кажете ви, трапеза Господня, вона погорджена. І коли ви приносите в жертву сліпе, це не зле? І як кульгаве та хворе приносите, чи ж це не зле? Принеси но подібне своєму намісникові, чи тебе він вподобає, чи підійме обличчя твоє, промовляє Господь Саваот». Ось таке слово, дорогі брати і сестра. Таке слово звучить сьогодні на місці цьому, таке слово звучало і в моєму серці, де Господь першому мені докорив, дорогі брати і сестра, де Господь вимагає також і до себе ось цієї елементарної поваги, ось цієї пошани Господь вимагає. Ти пізнав Його, ти пізнала Його, ти сином та дочкою ж звешся Його. Але Господь задає порою тобі і мені питання, а де пошана моя? Де повага до мене? Якщо я пан тобі, каже Господь, то де повага, як до пана? Якщо я батько тобі, каже Господь, То де пошана моя? Де страх передо мною, каже Господь? Де страх передо мною? І вроді таке слово, де говориться потім, де Господь каже, говорить Господь Саваот вам, священники, що погорджуєте моїм йменням, та й кажете, чим ми погордили йменням Твоїм. І таке перше враження, та ж це слово не до тебе, та ж це слово не до мене, це слово до священників. Ось вони повинні відповідати, ось вони несуть це велике служіння. Але, дорогі брати і сестра, хочу зачитати перше послання апостола Петра, другий розділ, 5 віршик, де Слово Боже нам говорить. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовий, на священство святе, що приносите жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. І вже в Новому Заповіті Господь нам нагадує те, що повинні ми будуватися ось як це священство святе, як цей народ власності Божої, який належить вже не самі собі, а належить Богу. А для чого? І далі пишеться, що приносите жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Жертви духовні, які будуть приємні для Бога, дорогі брати і сестра. Скільки сьогодні люди жертвують? Скільки ми сьогодні жертвуємо? Яке є багато, знаєте, такої жертовності сьогодні, різнобарвлення жертовностей всяких різних. Це чи є жертва молитви, це чи комусь помогти, чи комусь, знаєте, приділити час чи увагу, чи когось підвести, чи своїм транспортом. Знаєте, є дуже багато напрямків, де ми можемо жертвувати, правда? Але Господь при цих жертвах, Він бачить серце твоє і серце моє. З яким серцем ми сьогодні жертвуємо для Бога? Чи ми це робимо як для Бога? Чи ми це робимо тільки тоді, коли люди десь бачать, що ми робимо? Чи десь думка підкрадається до нас, от якби побачив цей, чи побачив та, як я сьогодні поступив, як я сьогодні помолилася за того чи за того. Знаєте, нам є приємно, коли люди бачать наші жертви, правда? Коли люди бачать, як ми жертвуємо чи часом, чи сім'єю, чи фінансами своїми. Це є приємно, воно є всередині в нас. Але ця думка, вона порою нас відводить від Бога. Ця думка, вона є порою лукавою, знаєте, тому що ми хочемо себе десь преподнести в очах чужих.
Але коли ми це робимо як для Бога, знаєте, все робіть, написано, як для Господа, прикладаючи зусиль і старань. Все робіть як для Господа. Це можуть бути такі маленькі речі, як в праці прикладати зусилля, старання так зробити, щоб тобі подобалась ось ця твоя земна праця. Щоб тобі подобалась ця робота, як ти її робиш. Не аби як, не халтурити в житті чи в праці. А тим більше в духовному житті Господь не бажає бачити халтури, дорогі брати і сестра. Порою ми робимо це аби як, а ще гірше, коли ми робимо це і за людське око. Поза людське око. Знаєте, Господь не просто так преподніс ось цю Богу вдову, яка ось кинула ось ці дві лепти і все те, що вона мала, кинула, тому що Бог, Він бачив її серце. Вона це кинула для Господа. Вона хотіла щось віддати Господу, не маючи нічого, віддала все. Віддала все, дорогі брати і сестра. Ось такий приклад преподносить нам Господь сьогодні тобі і мені. Чи щирі ми сьогодні перед Богом? Чи не лукавим ми сьогодні? Жертвуючи. Жертви – це є добра справа, дорогі брати і сестра. Але якої жертви сьогодні не хоче бачити Господь, ми вже сьогодні чули. Господь не хоче бачити цього кульгавого, цього кривого. Господь хоче бачити ось це вибране, це найкраще. Щоб ми Богу віддали ось це найкраще. Щоб ми на всі 100% постаралися для Бога, який заслуговує на пошану, який заслуговує на повагу. Сьогодні Бог це хоче бачити від тебе та від мене, дорогі брати і сестра. Так, можливо, це неприємно думати, але порою треба задуматись, чи не підкрадаються ось ці лихі і недобрі думки. Якщо я ще вже щось зробив добре, нехай ці діла добрі йдуть передо мною, а не слова передо мною. Нехай ці діла йдуть передо мною. Як ми знаємо, сам Христос подав приклад. Коли Іван Хреститель посилає до Христа своїх послів і каже: розвідайте, чи це той, який хто мав прийти, чи чекати нам іншого. Розвідати, розпитайте в нього. Розпитайте в нього. І що каже Христос? А Христос направляє на ці діла, які йшли перед Ним. На ці діла, які йшли перед Ним. Каже, сліпі стають бачити. Криві, вони оздоровляються. Ті, які біснуваті, демони з них виходять.
Христос направляє, ось дає побачити ці діла, які йшли перед Ним. Як важливо, щоб в нашому житті ось ці добрі діла, вони йшли перед нами. Не наші слова, не наші слова, а ось ці діла, а ось ці діла наші добрі. Знаєте, порою, як ці жертви колись приносили, ми зараз не робимо цього. Ми зараз не робимо цього. Але це є прообраз сьогоднішньої нашої духовної жертви для Господа, дорогі брати і сестра. Коли десь несли це кульгаве, невже ви думаєте, що люди бачили, що це кульгаве несуть? Люди бачили, несуть, кладуть на жертівник. Здорове ягня, велике ягня, і думали, ось це праведний чоловік. Ось дивіться, яку жертву він приносить Богу. Яке гарне ягня він обрав, таке чисте, таке гарне кладеть і для Господа, і не шкода йому. Ось це чоловік Божий. Порою так люди думають, знаєте, але Бог бачив, що воно кульгаве було, що там вада була. І цей чоловік знав те, що він кладе. Йому було шкода ось це здорове принести, від якого потім насіння буде сильне і здорове. Він приніс це кульгаве, від якого ось це насіння, знаєте, воно вже потім могло бути кволе і хворе. Тому що на розплодок завжди вибирали сильніше, здоровше. І порою людям шкода було це віддати для Господа, для спалення. Можливо, вони в цьому не бачили ніякого результату. Ось принесли, Господній вогонь зійшов і нема. І де результат цього? Так порою в нашому житті, знаєте. Так порою в нашому житті. Знаєте, люди порою можуть бачити наше служіння, можуть десь прихвалити, можуть десь сказати, ось це дійсно слуга Божий, ось це дійсно проповідник, ось це дійсно служитель Божий, ось як він багато пожертвував. Знаєте, але Бог бачить серце, з яким серцем ми це робимо, дорогі брати і сестра. Чи серце наше є щире перед Богом? Чи ми є щирі перед Богом нашим? Чи ми найкраще віддаємо Богу? Знаєте, як свого часу Яків, який боровся з ангелом цілу ніч. Цілу ніч. Знаєте, я вірю, він боровся з ангелом, віддаючи всі сили свої. Віддаючи всі сили свої, він не пускав ангела. Бо він хотів щось отримати, правда? Він хотів благословіння отримати. Знаєте, але ще навіть не тоді Бог побачив ці 100%, що він прикладає зусилля і старання. Коли навіть ангел торкнувся бедра його, його почало бедро боліти, він все рівно не відпускав, дорогі брати і сестра. Попри ту біль, яку він терпів, він не відпускав. Ось тоді він приклав ці 100%. Ось тоді він приклав ці 100% зусиль і старань, щоб вибороти благословіння в своєму житті. Тому що він чекав, що чекає його, яка зустріч на нього чекає.
І він десь боявся цієї зустрічі. Він знав, наскільки сильним є його брат, наскільки він мав це військо вже таке могутнє. Він знав. І він знав, що йому потрібно буде зустрітися із братом своїм. І вже тоді, як він терпів цю біль, він далі не відпускав. І тоді він приклав ці 100% зусиль та старань, і Господь благословив. І Господь благословив. Ось Господь хоче бачити ті 100% в тебе і в мене для Господа. Ті 100% віддай Господу, дорогі брат і сестра, як зробила це в Бога вдовиця. Вона віддала все для Бога, тому що вона любила. Вона шанувала, вона поважала, вона мала страх перед Богом своїм. Вона дала набагато більше, чим кидали ось ці багаті люди. Ось ці дві лепти, вони стояли набагато вище від цих багатств. Для неї, можливо, це би був цілий маєток, скільки кидали. Скільки кидали ось ці багаті люди. Можливо, це для неї би був ось весь маєток і до кінця життя, можливо, би їй хватило цих грошей. Але вона хотіла щось віддати Богу. І вона ось ці 100% віддала для Господа. І як часто, дорогі брати і сестра, у нас проявляється халтура. Це можна прирівняти, знаєте, до такої праці фізичної. Знаєте, я колись думав, що я десь стараюся, знаєте, бо я люблю точність. В роботі я дуже люблю точність. Але коли я попрацював з цією людиною, яка більшу точність любить від мене, знаєте, я зрозумів, що мені ще є над чим старатися. Мені ще є над чим над собою працювати. Ще є над чим над собою працювати, так і в духовному житті, дорогі брати і сестра. Нам є над чим працювати. Нам є над чим працювати, щоб ми були щирі один із одним, щоб ми були щирі самі з собою, щоб ми були щирі із Богом. Він бажає від нас бачити ось цю жертву вибрану. І якщо ти молишся, молись як за свою дитину, дорогі брат і сестра. Якщо ти жертвуєш, жертвуй так, щоб не бачили люди. Тоді отримаєш нагороду від Бога, дорогі брат і сестра. Ми знаємо багато прикладів, знаєте, в мене є багато закладок в Слові Божому. Але ми знаємо всі приклади, де приклади наводив Христос. Де приклади Христос наводив за молитву, знаєте. Коли молишся, не молися на загал, тільки там, де люди чують. А молися, закрившись в комірчині, тоді лий сльози свої, тоді відкривай серце своє, тоді проявляй ту щирість за цю чи іншу нужду, за цю чи іншу душу, де Господь і ти.
Де Господь і ти? Але як проявляється це лукавство, якого не хочуть бачити Господь? Я не кажу, що всі ми такі. Я не кажу, що завжди воно є так. Але порою починається це з думки нашої, знаєте, де підкрадається думка наша. О, якби побачив це він чи вона, як я тут дав, як я там поміг. Відсікати цю думку. Віддаляти цю думку потрібно від себе. Господь, ти бачив, а мені більше нічого не треба. Господь, ти бачив, а більше мені нічого не треба. Нехай буде прославлене ім'я Боже та возвеличене, дорогі брати, сестра. Нехай Господь дасть нам мудрості поводити себе правильно в ці дні, в які ми живемо. В ці дні, де є багато болей та страждань. В ці дні, коли так по-особливому потрібна ось ця щира молитва. Щира молитва. Як багато сьогодні людей, які понесли втрати, дорогі брати і сестра. Понесли втрати. І де вже не вернуть близьких, і де вже не вернуть рідних. Чи сьогодні молишся ти за них, щоб Господь підкріпив, щоб Господь підняв, щоб Господь потішив? Чи молишся ти сьогодні як за себе? Як за себе, дорогі брати і сестра. Сьогодні скільки братів наших та сестер в переживаннях моляться і в благаннях за дітей своїх, які там на фронті є, які воюють сьогодні. Чи молишся ти сьогодні разом із ними? Чи підтримуєш ти перед Богом їх, щоб Господь подав свою руку, щоб подав свою силу їм це пройти, що проходять вони, щоб Господь беріг їхніх дітей, їхніх рідних та близьких, дорогі брати і сестра. Як сьогодні потрібне це щире серце. Ось ті 100% віддай сьогодні Богу. Віддай сьогодні Богу, це починається з найменшого. Це починається навіть з нашої фізичної праці, коли ми дозволяємо собі допустити халтуру в роботі. А тим більше, коли працюємо для когось, коли допомагаємо комусь. Та халтура, вона потім проявляється і в духовному нашому житті, дорогі брати і сестра. Не допусти халтури в своєму житті. Нехай Бог нам поможе, докорив Господь мені. Докорив Господь мені, і я дякую за докір Його. Я дякую, Він навчає нас, дорогі брати і сестра. І Його докір є любий мені. Він приємний є мені, коли Господь докоряє, це так приємно. Він не забув за тебе, Він не забув за мене. Йому не байдуже, як ти живеш і як я живу. І тим більше Богу не байдуже, що ти приносиш сьогодні на жертівник Божий. Чи щирим серцем ти робиш? Чи вибираєш сьогодні ти ось це найкраще, ось це найдорогоцінніше? Нехай поможе нам Господь, дорогі брати і сестра, бути щирими самим собою, а тим більше і з Богом. Він бачить кожне серце. І нехай Господь сьогодні благословить кожного із нас.
А якщо щось лихе підкрадається, відганяймо це все. Не приймаймо цього. І Господа ми будемо прославляти цим, величати цим, показувати Богу це: я шаную Тебе, Господь. Я поважаю Слово Твоє, Боже, якщо це і те не подобається Тобі, Господь, я не хочу чинити так. Якщо Тобі, Господь, щось в житті моєму не подобається, я не бажаю так робити, Боже. Я не бажаю так робити. Якщо Ти дав мені служіння, Господь, я бажаю викладатися на 100%. Так, як Ти хочеш цього бачити, Господь. Так, як Ти від мене це вимагаєш, Господь, тому що я пізнав Тебе. Я пізнав, яка велика любов Твоя, яку ціну Ти заплатив велику за душу мою. Ось про це потрібно роздумувати. Господь сьогодні хоче до себе поваги, хоче бачити це вибране, це найкраще, так віддамо йому це. Віддамо йому це. І зараз перед нами молитва, де велике до мене, до вас просьба. Прийдемо щирим серцем перед Богом. Не скриємо нічого перед Богом, де треба покаятись, покаємося. Де треба сказати: пробач, Боже, попросимо пробачення. Де треба сказати: Господи, а можливо і не бачу нічого, покажи, Господь. А можливо не замічаю собі, покажи. Я бажаю удосконалюватись, Боже. Я бажаю рости, Господь. Я не бажаю топтатись на місці, Батько любячий. Я бажаю бути щирим. Я бажаю бути щирим, щоб Ти тішився мною, як своєю слухняною дитиною. А ми станемо на свої коліна і підемо перед Боже лице. Амінь. Алілуя.